Ви любите свічки? А виготовляли їх колись своїми руками? Сьогодні ми із сином йдемо до музею історії Дніпра, щоб дізнатися про історію Катеринославського свічкового заводу і створити свої свічки. Точніше, ми, звісно, це зробили раніше, але сьогодні, зараз, ви побачите, як це все було. Це не перша інтерактивна подія у Музеї історії Дніпра, яку ми відвідали, і не перший мій сюжет про нього. У описі прикріплюю посилання на влог про екскурсію-дегустацію чаю. Цього разу, як і завжди, майстер-класу передувала лекція-екскурсія. Спершу наукова співробітниця музею Олена Нелюб розповіла, як мешканці нашого міста 100-150 років тому освітлювали свої помешкання.
Саме на ринках та базарах можна було купувати будь-яку сировину, включаючи на початку ХХ століття і ті свічки, до яких ми з вами дуже звикли. Це свічки з так званого переробки нафтопродуктів зі стеарину і парафіну. Їх вартість була значно дешевше, аніж свічок з натурального воску, і звісно, що вони користувалися більшою популярністю. Натомість вже на початку ХХ століття конкурентом парафіновим і стеариновим свічкам є, звісно, газова лампа. Вона найрізноманітніша у нас тут представлені, до речі, взагалі-то вигадали її два аптекаря в місті Бориславі ще в 50-х роках 19 століття. Були газові лампи, були гасові лампи і свічки зі стеарину і парафіну. В даному випадку у нас тут представлені це газові лампи початку ХХ століття, підсвічники кінця 19-го, початку ХХ століття, які використовувалися в побуті, і ось такі спеціальні ножиці для гасіння свічок.
Ми також дізналися, як виник і працював єпархіальний свічковий завод, і трохи погралися у керівників, робітників і ревізорів цього заводу. До речі, у адрес календарі «Весь Катеринослав» на 1913 рік я знайшла адресу цього підприємства – Соборна площа, 12. Тобто він розташовувався біля губернської земської лікарні, теперішньої Мечникова, якщо стояти до неї обличчям, то ліворуч. Після появи газового і електричного освітлення містяни свічки купували здебільшого на екстрені випадки, коли світло вдома зникало, можливо, для створення атмосфери. Але і в місті, і в селі свічки завжди використовували для церковних ритуалів. Це чудово зафіксував на своїх картинах Микола Пимоненко.
Згадаймо його роботу «Різдвяні ворожіння», яке показує ще один спосіб застосування свічки. Я в свої студентські роки із подружками теж бавилася у ворожіння, і свічки ми теж використовували. Цікаво, чи роблять таке дівчата зараз. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, у коментарях. А тепер приступаємо до створення своїх ароматних свічок під керівництвом пані Олени.
Зараз будемо робити головну артерію вашої свічки – це гніт. Кладемо його на самий краєчок і розгладжуйте його так, щоб він неначе потонув у вашій вершинці. Не поспішайте. Зараз ми додамо олію для свічок. Зараз промащимо наш фітільок. Отак от. А потім я вам тут ще крапну, і ви розітрете, добре? Пішов аромат. Зазначав той же Машуков, він говорив, коли я був в Катеринославі ще в 80-х роках, по вулиці Архієрейській проти міської земської лікарні ще не існувало свічкового заводу. Ще й в оренду було взято частину архієрейського саду. А я не знаю, що саме вирощували в архієрейському саду. Але вже в 1895 році зазначається в звітах, що в продажі було вино свічкового заводу. Відро коштувало 8 рублів. В продажі вже було вугілля для лампад, виготовляли свічки різні, да, і позолочені, і білі, гніт, і окрім того різноманітне церковне приладдя.
Це був цікавий досвід і корисний. Щось робити руками, вмикаючи дрібну моторику, кажуть, дуже важливо для головного мозку. Тому, виходить, ми всі провели час не лише з приємністю, а й з користю, попіклувалися про своє ментальне здоров'я. І на згадку про цей день нам залишилися гарні і унікальні ароматні сувеніри. Дякую, що ви були зі мною, додивилися до кінця. До нових зустрічей!